Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Октавія А7 2020 року випуску. Тільки за аукціону 2.0 дизель в рідній фарбі з рідним пробігом. Ціна 16 950. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. Тканинний салон, клімат-контроль. На оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Шостий гольфік в універсалі. 10 рік, 2.0 дизель, пробіг 200 тисяч. Автоматична коробка, 103 кВт двигун, є клімат-контроль, панорама, алькантара, мультикермо, навігація, підігрів сидінь, парктроніки. Ціна 9500, бачимо контакти, бачимо VIN-код, гарний свіженький колір, зовнішній хром-пакет на дисках, передні парктроніки також. Так, тканина та алькантара, клімат-контроль та підігріви. Шкода Октавія RS, 19 рік, 137 пробігу, 2.0 дизель на 135 кВт, автоматична коробка, повний привід. Вартість автомобіля 21 700 доларів. Контакти ось тут, VIN-код також не вдасться, мабуть, сфокусувати. Так, покажу зараз по салону. Так, оригінальний RS-салон бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb.
В седані. 14 рік, 140 тисяч пробігу, пишуть, 100% оригінальний, не фарбована, ідеальний стан, 14 750. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код, є люк, класний колір. Шкіряний салон дуже гарно виглядає, підігріви сидінь, коробка механічна. Напевно, що один мінус цього автомобіля. Хоча є люди, які до нас телефонують і просять тільки механічну коробку, тому на кожен товар є свій покупець. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі. 19 рік, пишуть Highline комплектація, пробіг 160 тисяч, двигун 2.0 дизель на 110 кВт, автоматична коробка DQ381, оптика Full LED, камера заднього огляду, автоматичне дальнє світло, асистенти контролю дистанції спереду, трьохзонний клімат, адаптивний круїз, підігрів сидінь, водійське сидіння з функцією масажу. 21 500 доларів, контакти бачимо, VIN-код фіксую. Така машинка. Можливо, хтось шукає. Можете телефонувати, отримуєте більш повну інформацію від власника. Шкіряний комбінований салон з алькантарою бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7 в універсалі. 15 рік модельний, по VIN-коду 14, 2.0 дизель, механіка, пробіг 285 тисяч, LED оптика передня задня, мультимедіа Кантон, електропривід багажника, ціна 12 550. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Так, комбінований шкіряний салон з алькантарою, світлий, дуже класно виглядає. Клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. B7 Passat в коричневому кольорі, в кузові універсал. 12 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, 225 пробіг, ціна 12 350. Бачимо контакти. VIN-код фіксую. Так, тканинний салон, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте. Шкода Фабія в універсалі. 13 рік, 1,2 бензин, 113 пробігу, пишуть оригінальний, ціна 6600. Бачимо контакти до власника. Модельний 14 рік з клімат-контролем та круїз-контролем пишуть. Тканинний салон, є підігріви сидінь та клімат-контроль дійсно є. Повнопривідний B7 Passat Alltrack. 12 рік, 2.0 дизель, 188 пробігу. Так, є камера заднього огляду, навігація, пробіг, пишуть 100% оригінальний, ціна 14 900. Бачимо контакти. Так, шкіряний салон дуже гарний такий з вигляду. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольфік, кузовий хетчбек. 2002 рік, в рідній фарбі, 1,6 бензин, вартість 4350. Контакти бачимо. Є два ключики, пишуть, сертифікат, кондиціонер, склопідйомники. Шкода Супер Б в універсалі. 11 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, 263 тисячі пробігу, ціна 11 тисяч доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. <clears throat> Так, покажу загальний огляд по салону. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А5. 11 рік, 1,4 бензин, 230 пробігу, коробка автоматична, ціна 7350. Тут бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Б8 Passat в універсалі. 17 рік, 2.0 дизель, 186 оригінального пробігу пишуть. Ціна 19 500, контакти ось тут. Пишуть, що замінено ГРМ.
Так, заглянемо по салону. Так, шкіряний салон з алькантаркою, клімат-контроль, парктроніки та форкоп. Шкода Октавія А7. 19 рік, 1,6 дизель, автоматична коробка, 205 пробігу. Вартість автомобіля 15 300 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. Б5 Passat в універсалі. 2004 рік. Так, двигун 2.0 дизель, 280 пробігу, вартість автомобіля 4700. Тут контакти до власника. Пишуть, що є клімат-контроль, зараз перевіримо. Так, заглянемо по салону. Є клімат-контроль, кліматронік з форкопом. Шкода Суперб. 19 рік, 2.0 дизель. В максимальній комплектації, 210 пробігу, контакти ось тут. Вартість автомобіля 20 500 доларів. Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль, гарні комплектації, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Суперб. Тут ще два варіанти. Темно-сірий колір. 19 рік, 19 200 по вартості, 184 пробігу, двигун 2.0 дизель. Пробіг пишуть оригінальний, гарна комплектація. Контакти ось тут. Він код також фіксую. Шкіряний салон, форкоп та парктроніки. Так, покажу поруч варіант в білому кольорі.
На якийсь взяти робу, там взагалі він без газу не політить.
Так, по опису.
16 рік, 2.0 дизель на 140 кВт, контакти бачимо. 144 тисячі пробігу, ціна 18 900. Також шкіряний салон, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі, в гарній комплектації з панорамкою. Це 15 рік, 2.0 дизель. Вартість автомобіля 12 999. Він-код покажу. На гарних дисках. Так, у нас тканинний салон, механічна коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Фабія в універсалі. 12 рік. Контакти бачимо. Ціна, на жаль, не вказана. Двигун бензиновий, пишуть, на повному заряді. Тканинний салон, підігріви, клімат-контроль. Ну так, комплектація досить гарна. Гарна резина на дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А5 в седані. 1,6 бензин, 179 пробігу, механіка, ціна 8600. Бачимо контакти. Він-код до перевірок. Машинка тонована, тому трошки погано видно. Тканинний салон. Шкода Октавія в універсалі. 2006 рік, 2.0 дизель, шестиступенева механіка, 299 пробігу, два комплекти резини на дисках. Бачимо контакти, ціна 5800. Вже на реєстрації. Тканинний салон, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте.